Це інклюзивна пласка тарілочка, яка допомагає е, людям з ампутаціями, з церебральним паралічем, з ускладненнями після інсульту споживати е, їжу, нарізати їжу більш зручно. Люди з двома активними руками, вони часто не помічають, як, наприклад, м'ясо, тобі треба, да, от правило виделки й ножа, тобі треба притримати і його відрізати. Але людина, в якої немає, є тільки одна активна рука, наприклад, да, основна, е, ну, що людина її нема чим підтримати. І тоді е, для цього є мої тарілочки, на яких є додаткові штифти, які, власне, і будуть допомагати стримувати їжу. Виходить так, що вже пішов другий рік, як я створюю свої, свої інклюзивні тарілочки. От коли я вперше про них дізналася, це була ще зима, початок двадцять четвертого року. Я була здивована, а ще більше я була здивована, що в Україні цього немає. Є речі, які ти насправді не можеш роками втілити, вони в тебе в голові там десь лежать, щось ти постійно думаєш, ескізик там максимум намалював, і такий потом, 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 потом. От я, наприклад, хотіла на початку червня випустити літню колекцію. От, я її ще досі не випустила. І воно лежало в мене до певного моменту, поки до, насправді до мене не звернулися на уші, бо вони теж натрапили в інтернеті. Я коли побачила, я така, так, ну, я знаю, і я знаю, як зробити ще трошки корисніше, да, бо цей додатковий задній борт, він насправді важливий. Люди, які мають часткову втрату зору або порушення зору, не, не повну, да, а часткову, будь ласка, напишіть мені при замовленні цієї тарілки, ми для вас будемо виділяти їх штифти контрастними кольорами.
Угу.
Мені дуже допоміг Instagram. <laughs> Насправді я просто почала розказувати, розказувати онлайн про те, що роблю. Ну, я дійсно так вважаю, що така тарілка, одна-дві тарілки мають бути в кожному закладі України. Вони мають бути готові зустрічати людей, які, яким ці такі тарілки будуть корисні, щоб скуштувати їхні страви. Також даруються тарілки в користування безкоштовно ветеранам додому. Бо насправді додому це найкорисніше, от, коли в них побут вже один на один з їжею, і ерготерапевт вже не підійде і не допоможе. Коли я почала роз-, розказувати про ці тарілки, то, звичайно, мені почали писати військові.
І я розумію, що ну, я не хочу брати з них гроші. Коли військовий пише, чи є знижка по У Б Д? Я така, для вас по У Б Д безкоштовно. От, і я там вже така, так, три тарілки дарую, так, четверта. І я розумію, що ну, якби це виробництво, це купить глину, електрика, да.
Збиткова справа.
І я розумію, що я не зможу подарувати сама всім. І я звернулася до своєї аудиторії, я кажу, дивіться, що є така, такі запити, е, ну, чи хочете ви долучитися і підвісити тарілку? Це значить, що ви оплачуєте повноцінно посуд, але користуєтесь ним не ви, а вона відправляється військовому в госпіталь. І вже наразі, е, я коли останній раз рахувала, це було шістдесят подарованих тарілок, да, з підвісів. Е, але зараз вже десь більше, я думаю, під вісімдесят. Звісно, коли говорять, що я не думав, що може бути так зручно, ну, це приємно, що, типу, людина, да, вона якби думала, що та я і так все, в мене все супер. Е, я, до речі, коли військовому відправила, він ще мені записує в телеграмі кружечок, а він е, е, кермує авто, от, е, цей такий.
Мгм.
І тобто він говорить, що якби я не відчував дискомфорту, я думав, що моє життя і так прекрасне, повноцінне. А потім, ну тобто він думав, що та я і так прекрасно їм, ну мені це все не надо. А потім з'являється та тарілка, і він такий, вау, ого, я хочу допомогти людям, але я не можу допомогти тим, хто цього не хоче.
Мгм.
І моя тарілка, на жаль, вона не чарівна. До неї теж один військовий писав, що треба призвичаїтись. Кожна тарілка спочатку виглядає отак. Це просто зрізаний шматочок глинки, ну це навіть трошки з запасіком, да, треба трошки менше. От, і спочатку цей пласт розкатується, пласти розкатую вручну, скалочками, тут вони на пічці просто трошки підсихають, і потім це перший такий вже крок, коли вже тарілка, ну щось, щось, мабуть, схоже. Це отак от низ виглядає, та, і от сюди ми будемо ставити отакі борти. Оце вже якраз нарізані смужечки, які стануть нашими стіночками майбутньої тарілочки. Але коли ми вже зібрали повністю тарілку, то вона починає висихати. І вона виглядає отак. Це ще вона не зачищена, але вже висохла і готова йти в пічку, в принципі. І тоді вже отаку суху тарілку можна вантажити в піч, включати пічку, і цей перший випал називається бісквітний. І я кажу, що завжди я печу найкращі бісквіти. Це коли наша перша от глинка перетворюється на кераміку вже. Далі ми витягаємо роботи, глазуруємо.
Е, і ставимо на другий наш глазурний випал. І, наприклад, це така базова бежева тарілочка. Е, да, в мене так, є такі дві базові пропозиції – беж і бірюза яскрава. І отут наші полички, на яких, власне, отака готовенька. Це зараз, зараз вони вже холодні. От, е, але да, іноді нетерплячка вже відкрив піч, там сто п'ятдесят градусів, ну і вони ще такі гаряченькі, тому е, хочеться одразу на них подивитися, що там вийшло. І це вже готові тарілочки, які пакуються і відправляються військовим в заклади. До цих тарілок є е, силіконові ніжки, які клеяться знизу. Або я теж даю посилання на силіконовий килимок. І один з ветеранів, він протезувався в титанових реабілітаційному центрі, він мені сказав, що в нього вдома вся скатертина силіконова. І щоб він туди не поставив цю тарілку, чашку чи щось, в нього нічого не йорзає. От коли ми е, там розрізаємо м'яско, ми виделка, правило виделки і ножа, ми виделкою тримаємо, да, на колі, а ножичком ріжемо. От тут, наприклад, якщо нам немає чим тримати цю виделочку допоміжну, то в нас є штифти, які просто нікуди не дають втекти, які фіксують в певних зонах їжу. Ці тарілки, вони не є е, якимись дуже чарівними, вони не відрощують втрачені руки, вони не будуть вашим реабілітологом, да? Вони не, не тренажер, там, не знаю, щоб ви м'ясо качали. Вони можуть вам допомогти, якщо ви, ну, цього захочете, насправді. В першу чергу, не знаю, просто зробити, навіть якщо не враховувати штифти, які є, ну, візьміть це просто як одну з тарілок, ну, додому, да, спробуйте там один раз, дайте їй другий шанс.